Вітаю! Тема заняття – розваги біля води. Але спочатку промовимо ранкове привітання.
Сонечко весняне усміхається ласкаво, діткам промінці дарує, ніжно пестить і голубить. З добрим ранком всіх вітає і здоров'я вам бажає.
Сьогодні я хочу нагадати тобі та з'ясувати, що ти запам'ятав з наших попередніх занять. У яких водоймах вода солона? Вода солона у морях і океанах. Чому треба берегти воду? Тому що вода потрібна для життя рослин, тварин і людини, а вода для вживання повинна бути чистою. Чому не можна засмічувати водойми? Водойми – житло багатьох живих істот, а житло треба зберігати чистим. Як можна відпочивати на водоймах? На водоймах можна купатись, рибалити, кататись на човнах. А ти відпочивав на водоймі? Якщо так, то як ти відпочивав? Розкажи, давай пригадаєм. Можна весело плавати на надувному матраці, пірнати під воду, бавитись зі своїми друзями, грати в надувний м'яч, засмагати на пляжі, гратися з піском, будувати різні вежі та споруди. Але є правила поведінки, які необхідно дотримуватись для безпеки життєдіяльності. Не можна купатись в заборонених місцях. Є спеціальний знак. Якщо ти його побачиш, треба зупинитись. Відпочивати на пляжі або біля води можна лише разом з дорослим. Вчитись плавати можна лише разом з батьками або з інструктором. Не можна ступати, пригати в воду з великої глибини. Це дуже небезпечно, тому що на глибині може бути небезпека.
У воді не треба грати в небезпечні ігри. Слід обережно плавати на човнах. Засмагати на пляжі необхідно недовгий час і пити багато води, щоб не сталося сонячного опіку. Якщо ти будеш дотримуватись всіх цих правил, твій відпочинок буде не лише веселим, а й безпечним. Намалюй, яке правило ти запам'ятав, та розкажи про нього. Бажаю тобі успіху!